Привіт! З вами Діна Простокіна. І сьогодні я хочу поговорити про те, що ви відчуваєте зараз і як із цієї ситуації вийти з мінімальними втратами і навіть з користю. Отож, що ми бачимо зараз? Ясно, що ситуація така, що ми весь час відчуваємо якусь тривогу, якусь небезпеку. Через ці почуття, що нам нестабільно в нашому світі звичному, в нас немає енергії, нічого не хочеться, ми не бачимо цілі, ми втратили інтерес до життя. Єдине наше бажання – це перечекати цей момент. І хочу пояснити вам, чому так відбувається. Дивіться, в нашої психіки є якісь такі рамки. От тут, в цих рамках, нашій психіці, нашому мозку стабільно, все зрозуміло, все прогнозовано. Так ми влаштовані. Навіть якщо тут нам не дуже подобається, тим не менш, ми знаємо, як тут веде себе наш партнер, як, в принципі, стабільно відбувається наше життя. Якщо ви бізнесмен, ви знаєте, скільки, чого, яким клієнтам вам треба продати, щоб забезпечити свій середньомісячний, щомісячний оборот. Тобто от в цих рамочках воно все спрогнозовано. Що відбулось зараз? Зараз ці рамки, вони просто зруйнувались. Вони зруйнувались, тобто настільки все швидко помінялось, що людина, яка точно знала, куди вона поїде літом, яким бізнесом вона займається, скільки чого, кому треба продати, вона цього всього не знає. Вона не знає, чи випустять її чоловіка за кордон, чи треба їй оставатися жити в Україні, чи їхати в другу країну. Наш мозок починає малювати картинки. Боже, як я поїду в іншу країну, я не знаю мови, що я там буду робити, мого чоловіка не випускають. Тобто оця наша стабільність, прогнозованість, вона в один момент зруйнувалась. І хочу вам нагадати приклад з біблійської історії. Давайте згадаємо, що нам каже Біблія, як створився світ. Був хаос, було ніщо. Так? І Боженька собі там за сім днів створив землю, моря, поля, океани, створив людей, і ми маємо оце прекрасне, те, що бачимо зараз. Ми маємо наш всесвіт. Тобто з цього хаосу, з того нічого, Боженька створив щось цінне. Коли руйнуються наші рамки, чого ми так боїмось, чого наш мозок отак от репетує і верещить? Тому що ми боїмось хаоса, все ми не розуміємо, рамок нема, куди бігти, куди жити, в який напрямок, їхати, не їхати, що з тим бідним чоловіком робити, як заробляти гроші, долар росте, невідомо, чи люди будуть купляти мої продукти, чи не будуть. Ми боїмось хаосу. І справді створюється хаос. Людина не розуміє, куди їй рухатись, стояти, завмерти, чи бігти, чи рятуватись і так далі. Але виходить, що з цього хаосу, як ми бачимо, Боженька створив щось нове і прекрасне. Точно так же по своєму досвіду я хочу сказати, от я створила салон краси в Луцьку.
Не було нічого. Ну, тобто, було ніщо. І тим не менш, крок за кроком, дія за дією, я створила цілу структуру і систему. І приміщення – це не тільки, салон краси – це не тільки приміщення. Тобто створилась структура – це приміщення, перелік послуг, клієнти, працівники, соціальні зв'язки, стосунки між всіма нами, аура наша. Тобто з нічого, з хаосу створило щось цінне. І так працює кожен божий бізнес. З нічого людина створює щось цінне і дає цінність людям. І дивіться, що я вам хочу сказати. Що дуже часто ми боїмось цього хаоса. Але коли в нас є оці рамочки, які я вам говорила, що які створюють нам стабільність, вони часто, коли ми хочемо вийти на новий рівень розвитку, наприклад, ми хочемо заробляти в два рази більше грошей в нашому бізнесі, або поміняти сферу діяльності, ці рамочки, вони не дають нам пробити фінансову стелю. Тому що ми тут робимо одне й те саме, одним тим самим чином, з одними ті самими, тими самими людьми, одні й ті самі дії. Ті рамки не дають нам пробити стелю. Виходить, щоб в бізнесі вам вийти на новий рівень або на новий рівень розвитку, поміняти країну, поміняти рід діяльності, взагалі якось розвинути своє життя, розширити своє життя, нам заважають насправді ці рамки. Щоб людині в два рази більше заробляти, їй треба пробити ці рамки і робити щось інакше, не так, як робилося в цих психологічно стабільних рамках. Тобто продавати дорожче, продавати іншим клієнтам, продавати оптом, продавати не по такій схемі. Тобто робити те, що ви не робили до цього. Але ж ці рамки заважають. І хороша новина в тому, що ці рамки зараз зруйнувались. Тобто насправді є варіанти можливостей, просто безліч можливостей, і питання в тому, чи скористаємось ми ними чи ні. Я вам хочу заявити, що ті бізнесмени і ті люди роблять квантові стрибки в такий нестабільний період, тільки ті, які вміють зберігати свій внутрішній стан і внутрішній спокій. І навіть в цих обставинах робити крок за кроком, щоб створювати щось нове. Тобто, насправді, виграють ті люди, які зуміють впоратись зі своїм внутрішнім станом. Поки ви знаходитесь в такому стані «А-а-а, біжим, стоїм, не знаю, що робимо», то ясно, що ваші кроки будуть хаотичними, незрозуміло куди, і нічого корисного з цього не вийде. Як тільки ви навчитесь тримати себе в такому розслабленому, гармонійному, класному стані, що буде, те буде. Від себе я роблю все можливе. От тільки тоді ви зараз з цього хаосу створите щось цінне і неймовірне. І насправді, да, багато людей поїхали жити за кордон. Ті з них, хто зуміють впоратись зі своїм станом, скоріше за все, вони прям вийдуть на новий рівень. Знайдуть класну роботу, можливо, хтось знайде собі партнера, якось реалізують себе І прямо створять новий етап життя. Так само ті, хто залишились в Україні. Багато хто, хто впорається зі своїм внутрішнім станом, переможе цю тривогу, апатію, депресію, вони і розширять свій бізнес, і, і так само вийдуть на новий рівень життя. Завдання наше зараз – це усвідомити, да, наші звичні рамки життя зруйнувались. Наше завдання взяти себе в руки, впоратись зі своїм внутрішнім станом, кожен день робити якісь кроки. Як це зробити, я буду давати далі в наступних відео. Дякую вам за увагу!